Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Хочу вам показати новинку. Прийшли до нас такі двигуни для мотокоси з діаметром поршня 40-44. Зверніть увагу. Це виробник Ital, Туреччина. Зараз в тіньок стану. Отак вони виглядають. Чорна поршнева. Дійсно якісна новинка. В комплекті картер іде. Зверніть увагу. В таких упаковках. Українська мова є, ЮА, турецька, німецька. Є з поршнем 44 52 кубика, є з поршнем 40. Так що, якщо комусь треба, звертайтеся.